Співучий голос України родом із Прилук. З нагоди 95-річчя з дня народження заслуженого артиста України, почесного громадянина міста Прилуки та учасника хору імені Верьовки Володимира Бойка у Прилуцькому краєзнавчому музеї відбулась зустріч поціновувачів творчості митця.
І це було 76-й рік десь. Він уже на платівках був, його була пісня «Взяв би я бандуру». Це сама любима, сама перша пісня. І всі концерти починалися, де б він не був. Чи це в Центральній Азії, чи це в Мексиці, чи це в іншій якійсь країні. Завжди цю пісню він виконував. Дуже любив українську пісню. І це перший великий пропагандист української пісні. Тобто України. Він пропагував українську пісню Україну. Їх російських пісень не було. Їх тільки українські пісні.
Свій творчий шлях співак почав у Державному українському народному хорі. Паралельно із цим навчався у Київському музичному училищі імені Глієра та Київському інституті культури. Важкої роботи ніколи не боявся.
Він пішов, багатодітна родина, де діватися, треба заробляти копійку. Він поїхав на Донбас і там працював. І там працював. І з Донбасу співав прекрасно. Пішов на екзамени, от рішив. Йому подобалась пісня. Він у хорі співав тут у нас, на сцені, в будинку культури. Він поїхав, пішов на екзамен.
Екзамен на роль соліста хору Володимир Бойко склав успішно. Як говорять, його перевіряв сам Григорій Вірьовка. Як би не було насправді, точно відомо, що своє місце в хорі він займав недаремно. Любов до української пісні Володимир Бойко прививав і далеким країнам. Він виступав в Брюсселі, Монреалі та навіть здобув золотий кубок на фестивалі народних колективів у Кореї.
Він побував із хором «Вірьовки» в 74 країнах. В деяких країнах він був по декілька разів, а взагалі в 50 країнах світу. Він, наприклад, розповідав, що коли він був у Мексиці, то настільки меру сподобалася його пісня, що він запросив їх на вечір.
Слухають та люблять його пісні багато прилучан. Як згадує Павло Черніков, коли Володимир Бойко приїжджав до рідного міста, він завжди збирав повний зал слухачів. Кожен хотів вживу почути його неймовірний голос, а співав прилуцький талант і дійсно незвично.
У нього був такий цікавий голос, бас, але бас, якого не було в світі, в Європі. Кацапи щось хотіли, Продублювати. Ну, не получалося в них. Там кубанський хор був, і вони намагалися продублювати його, ну не получалося в нього. Бас незвичайний. Бас, який на октаву нижче від басової партії, називався бас профундо. Розумієте? І був неповторний.
Важливо пам'ятати та розвивати українську культуру. Через музику ми можемо зберегти наш етнічний код. Постать Володимира Бойка є великою не тільки в масштабах Прилуччини, а й всієї України.
Таких видатних людей української культури, які прославляють Україну, ну, не так багато в нас. Да? То той туди злиняв, вибачте, війну, той за кордон кудись, а ті, що істинні патріоти, ну, таких людей, я вважаю, що треба берегти, цінувати і пам'ятати про них.
Українська пісня завжди підтримувала бойовий дух воїнів. І зараз, як і багато років тому, борці за свободу співають відому пісню хору імені Григорія Вірьовки, яка стала візитівкою Володимира Бойка «Взяв би я бандуру».